Раніше вони брали у тюрми унсовців, ми мовчали. Потім вони взяли тризубців, ми промовчали. Вони взяли Патріот, ми промовчали. Вони взяли Луценка, ми промовчали. Вони взяли Юлію Тимошенко, ми знову мовчимо. Скоро будуть брати нас, а ми далі будемо мовчати. Чому мовчить український народ навіть тоді, коли вже не можна мовчати, вже гріх мовчати? Ми хіба партизани? А якщо партизани, то в ліси і не мовчати там. Не можна зараз допускати того, щоб вони безкарно карали українських людей. Бо вони будуть карати на тому рівні, бо опустяться на цей рівень, якщо ми будемо мовчати. Ми не маємо права зараз промовчати за ту несправедливість, яка була зроблена за 11 жовтня. Ви не думайте, що Юля Тимошенко остання, яку посадить ця влада. Вона буде робити це завжди до того часу, поки не буде відчувати супротиву. Перший раз супротиву афганців ви чули? Вони тікали, ховали значки і бояться до сьогоднішнього дня. Потрібен опір. І опір серйозний потрібен цій владі. Вони не повинні спокійно обкрадати державу і робити тільки недобрі і негарні речі в Україні. Я думаю, що комітет опору диктатурі зараз готує добрий удар владі на цьому місці. Ми порахували, що наших депутатів в області порядок більше, ніж вони можуть назбирати своїх. То чому дозволили їм зараз знищувати самоврядування в Чернівцях, у Новодністровську? Ми досі не маємо голови обласної ради. Хіба немає депутатів? Я впевнений, що через тиждень депутати, які поважають себе, які поважають свої громади, які їх вибирали, приїдуть сюди в Чернівці і створять громадську раду, обласну раду депутатів. Вони це створять і виберуть свою голову. Бо скільки можна терпіти їхньому, отому, що вони роблять тут. Привезли нам попа Кирила, ніхто навіть не виступив. Молдавани стала коло свого пам'ятника, не пустила Кирила туди.
Для того, щоб йому гарно було і відчували він себе тут добре, стелили йому не тільки асфальт, а й квіти. Тобто не тільки квіти, а й асфальт стелили за наші з вами гроші. Тому знаємо одне, влада вся боїться тільки сили. А сила наша може бути тільки в нашій єдності і в нашій міці, коли нас багато. Вони забули, коли в 2004 році то 40 тисяч людей було. Вони цього дочекаються тепер. Вони все одно підуть, і народ переможе, бо правда за народом українським. Слава Україні!